Новинка — це хід цього сезону, безшовні трусики сліпи з бавовни, до речі. А вони ще й не однотонні, а йдуть з дуже класним цікавим принтом, тому розпаковую, показую. Ой, вони, подивіться, яким класним мереживом оздоблені по верхньому шву. Воно дуже гарно та жіночно виглядає. Позаду мережива немає, і знаєте, це мереживо, воно ніяк не доторкається до зручності даної моделі, тобто воно не має вплив на зручність трусиків, але додає гарний елемент такої от ніжності та жіночності. Вони дуже еластичні, гарно тягнуться, як я вже й сказала, вони з 95% бавовни та 5% еластану. Ластовиця тут бавовняна також, і подивіться, що вона прошита. Вона вшита, тому не відірветься. Трусики також, вони прошиті між собою, не приклеєні, тому у вас не буде такого варіанту, що трусики при пранні розлізуться або щось з ними трапиться. В наборі 5 штук, розмірна сітка від M до XL. Тому для замовлення даного набору кидайте плюс під цим відео.